Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу та лісові прогулянки. Останнього разу я казав, що ми поїдемо в Трускавець, ну, в Трускавецькі ліса. Але, друзі, зранку позвонили мені мої знайомі і сказали, що нема сенсу взагалі. Тому виїхали сьогодні у гори. Отак, якщо прямо, ну, ми так і підемо. Це, виходить, е, Сколівські Бескиди. Позаду мене західні горгани. Тобто ми заходимо в Сколівські Бескиди зі сторони західних горган. Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я і Іріша, наші собакини. Я також в останніх відео казав, що ми хочемо поїхати далечко у гори, де, скоріш за все, вже є потихеньку осінні білі гриби. Більбоніс, пішли. От. Але сьогодні дуже запізно виїхали, а там далечко десь сто сорок кілометрів, тому тут ближче. Поїдемо завтра. Ну а зараз прогуляємось по цих місцях, теж цікаво. Пішло тут щось чи ні, все побачимо. Ну що там? Ви біля річки вже? Ну, а все, що ми побачимо, друзі, побачите і ви. А, ще одно.
Я вже бачу лисичку.
Лисичку бачиш? Ще одно. Бачите у Іріші, які модняві, рожеві чоботи. Новенькі. І в мене також. О. Прямісінько забрали зараз. Ага, о, на тому березі вже є лисичка.
Жека вже пішов дивитися.
Та бачу я, бачу. От. Ну, у тих чоботах, що у нас були, да, Іріша? Ми ще не знімали відео, а вони у нас вже були.
Ну, вже їх купив.
Перший їхній похід був в Києві, да? В Фозі ми зайшли, да?
Ага.
Купили, йшов дощ. Купили одразу в ліс і знайшли тоді ці маслята, опеньки були, да? Отак. Так що. Але все вже і зносилися ці чоботи.
Ну, срок їм прийшов.
Так. Ну.
Дивись, скільки.
Одна, друга, третя, четверта, п'ята.
О, два. Дивись, скільки багато.
У, тут багато, друзі. Ну що, похід наш не розпочався, а ми вже точно з грибами. <laughs> Ріш, ідіть вперед, да? А я тут позбираю цю лисичку, глядачам покажу. Да, ну трошки далі, але там почекайте мене. Добре? Ух, як гарно в цих нових чоботах. Ах, не слизько, дійсно. Ху, та ви що? У них такий ще протектор, воно, бачите, фу, моща. О, та тут лисички багато. Зараз покажу вам. Воно, яка гарнюсенька. Так, кошика тут покладемо. О, яка. Та гарна, ви що. Гарна лисичка. Воно під деревом. А бачите скільки? Вона поверху йде. З тої сторони. Далі отам. Фу, Ха-ха. Початок є. О, яка. Просто супер. Якраз зараз починається осінній грибний сезон. І чоботи якраз ми своєчасно придбали. О, так. Ще ліворуч. Цікаво, що там далі, що там сьогодні по біленьких в цих місцях. Чесно кажучи, я не, не особо чекав, що ми в цих місцях зараз хоч щось знайдемо. Знаєте чому? Тому що ми тут були тиждень тому, практично нічого не знайшли. Але бачите, за тиждень тут грибочки з'явилися. Лисичок тут, тут точно не було в цих місцях, так що... От. Виїхали з дому, та вже по путі, поки їхали, думали, куди саме поїхати. О, які гарні. Так, щоб було і не дуже далечко, і щоб більше було шансів хоч щось да знайти. Так, там ще трошки позбираю і йдемо до наших. Ну що тут? О, лисичка і сироїжка. Ну то гарно. Кидай до кошика, а воно під ногами в тебе що? Теж тут?
Сироїжка.
Ага. А, біленьких нема тут, да?
Ні.
Ну і ми сьогодні пройдемось. Далі. Десь будуть хащиці, де, десь буде більш-менш такі ліса. В різних участочках подивимось. Волога є. Це точно. Ох, як зручно в цих чоботах. На ті вже все стерлося і так, як в чешках ідеш. А тут так, ух, у мене ще ліва нога болить вже десь місяця три. Шерстина від бульдога попала, я начебто витягнув, але там, напевно, трошки залишилось і не можу витягнути. Вже я трошки там зчищав п'ятку, не хоче. Міша каже, іди до хірурга, нехай надріжуть і витягнуть. І так трошки боляче, особливо коли, коли отак от на камінюку наступиш п'яткою. Але в цих чоботах не відчувається добре. Де ви є? А, праворуч десь. Вийшли з цих хащиць. Тут такий невеличкий участочок ліса. Ну так, бачите, теж хаща, але і воно, червоняк стоїть. Старий. А в тебе нічого там з тої сторони? А в мене старий червоняк.
На. Отут на цьому місці часто зустрічаємо і білі гриби, і червонячки. Ну що, давай, Іріша, переходимо в... через галявину та йдемо далі по хащам, подивимось. Тут поруч дорога лісова, що ми недалечко відійшли, так собаки не вибігають на неї. Ну. Ідіть, ідіть вперед, собакини, вперед, давай. Марсюша. Ну. А то позаду йдуть і по ногах б'ють, то можна тут впасти. Де там? Більбо з тобою?
Та, вон позаду йде.
Ага. Пішли, пішли. А так і одразу заходимо. О, це вже червоний мухомор. Воно один стоїть, а от поруч молоденький ще не розкрився. Зараз покажу трошки ближче. Воно він стоїть. Але колір, я бачу, не яскраво червоний. Такий трошки жовтий. То означає, що не вистачає трошки вологи. Дощики тут пройшли в цих місцях. Але знаєте як? Я ж не знаю, скільки потрібно вологи дощів грибниці. Ще й саме в цих місцях. Так що шанси є, але нічого. Сироїжки. Я теж там бачив одну, трошки погризли її, ти навіть не підходив до неї. Нехай залишається в лісі. Вийдемо ліворуч на ці до яєшників? Ну давай. Так, пройдемо. Тут є одне таке, таке цікаве місце. Тільки в ньому от ростуть ці гриби. І ми від е, того місця вже переходимо через галявину. Більбоніс, йдемо, пішли, пішли, Більбо. От. І виходимо прямісінько на грибничку, де можуть бути білі. Якщо є, то це буде гарно. Це буде означати, що це, якщо молоденькі будуть, означати, що це вже перші осінні білі гриби. А це що тут ховається? А ні. Щось схоже на підгрузка чи що.
Це що за грибочок? А, е, дубовик. Неїстівний. Опа. А в тебе там що?
То кістка, бачиш?
Кістка?
Ага.
О, бачу.
А там ми проходили, ще одна така була.
Когось з'їли тут.
Угу.
Воно, бачите. Дикі місця. Я ні, друзі, шуткую, тут не зовсім дикі місця. І це не високогір'я, ми тільки в підйом ідемо. Оно, яєшники. Але вони старі, да? Бачу. Та й, друзі, питали за гриби. О, що якийсь мухомор сіро-рожевий, напевно. Напевно, цей... А... Ух ти, бачила? Зараз. Що тут? Ні? А воно горішки, бачиш? Ха. Диви.
Три орішка для попелюшки.
Та-та-та-та-та. Так от, е, неїстівні гриби, багато питають. Це не означає, що вони отруйні. Тому що є їстівні, неїстівні і отруйні. А багато хто пише, що або їстівні, або отруйні. Ні, не їстівні, ну їх їсти невозможно. У деяких горіч, да, така, що деякі дубові, такі, що зуби зламати можна.
Та вони гіркі такі, що їх не, не можна їсти. Жека, обі, фу, мать.
Ну, тобто не їстівні. А є ще умовно їстівні. Тобто ті гриби, які потребують особливої обробки. Так, а де більба? А, позаду. О, тут потічок, волога є. Пішли собакени. Гарно, що в цих місцях комаря нема, да? І, до речі, і кліщів нема. Оскільки не їздимо, собакени не чіпляють. Так. Ну що, два мухоморчика молоденьких, сіро-рожевих. Марсик, ну що ти, вандал якийсь, ладно. Раз уж зірвав, да, сіро-рожевий, бачите. Молоденький. Їх, Марсюша. Два червоних мухомора. І бачите, який колір. О! А чому? Тому що ми тільки його пройшли, а от тут, тут потічків дуже багато. І тут постійна волога. Це гарно. Якщо місцеві тут не прочесали все, то може ми і знайдемо біленькі. Жекері, іди сюди. Жека! От розвідник. А, Поруч. Бачите, валуй молоденький. Поруч сироїжка молоденька лізе. Ну, тобто, шанс є. Де мама? Іриш, поклич його. Іриш, поклич його! Поклич Жеку! До неї побіг. У мене таке враження, що у Жеки не дуже гарно бачить він. Їздили до врачів, але там лікували його. Тому так постійно кажу, що Іріша покличе. Слух гарний. Так. Декілька лисичок, але маленьких. А отам далі, правда, не знаю, як туди пролізти. Бачу великі лисички. А ну, Жека, ти зі мною? Позаду хрюкає. А, так, тут. О! Зараз, друзі, вам покажу. Воно, та що ж таке? Воно, бачите, воно вони. Лисички трошки. Ну, зберемо. Да і підемо до наших. Отут ще. Ух, яка молоденька. Оце дійсно молоденька. А, ну ще ховається. Як тут її? О! Більба? Ні. А, о, до тебе біжить. Ми недалеко друг від друга сиріші. Але тут хащі такі. І нічого не видно, хто де. Тому тільки так. Питаємо, хто де є. Ох ти, ну. Лісищі. Це не лисички. Ого. А ще. А там вже все гаплики. Залишимо. Та що ж таке, вони тут в коріннях і розламуються, коли витягуєш. Дубовик, воно, але і стіни вже. Старенький. Де ви? Ага. Я тут як по такому участочку йду відкритому більш. А Іріша там по хащам пішла. Це що ховається. Старе вже, але мені цікаво, що це. О, друзі, а це польський гриб. Старий. Ну. Ну що в тебе?
Сироїжка.
А в мене один польський старий такий. Ледь. І все.
Ну і ці. Як воно? Боровик красивоножковий.
А. Давай, кидай за кошик. Ну, вже трошки є.
Якщо враховувати, що зараз м- міжсезоння, то це щось є.
Да-да-да. То точно. Полазили ми, друзі, десь з півгодинки ще. Трошки лисички і більш нічого. Вирішили переїхати е, в західні Горгани. Година часу. Кілометрів п'ятнадцять проїхали. Гірська дорога така важка. І спуститися тут в низини біля річок. Тут вологи більше буде, сто відсотків. Ну і подивитися, може тут більше грибів. О, малина. Гарна так, тиша. Чутно, як трошки далі струмочок тече. Ох, ой, скільки тут малини, да, Гріш?
Угу.
Солоденька?
Угу.
А ну. Угу. М-м. Сонечко. Тут вона гарно визріває. М-м. Ох, як рясно росте, падає вже така. М. Вона невелика, але дуже солодка. П'ять хвилин. Ми трошки поїмо. Собаки не дуже полюбляють. Гарно тут, красиво, да?
Угу.
Я ж відчуваю, це прохолодніше, да? Цей струмочок, я не пам'ятаю, як його назва, впадає десь метрів через п'ятдесят. В річку Свічу. Вона в цих місцях така вузенька. Пішли, Марсушик, пішли.
Вже як же травки поїсти.
Ну, десь з пів кілометра по такої старої гірської дороги тут вже ніхто не їздить. І ми на місці.
Калюж багато.
Калюж багато, да. А в тих місцях, куди ми йдемо, то там моху багато.
Гарний, мабуть, дощ.
Дощики тут прийшлись, так що вологу він тримає.
Угу.
Бачите, що я казав? Мох тут всюди. Як у казці.
Угу.
Да? Жека, пішли.
Може тут і лисичка є, а може і біленькі. Краса. На. А от і перші знахідки в цих місцях. Така гарна лисичка. О, бачите, зелена. О. <laughs> Це тільки що там метрів п'ять тому. Ми загубили десь два тижні тому ми тут були. Це я протираю камеру. Заберу з лісу, бо це сміття, знаєте як. Ай, воно надломив трошки, але то нічого. Ух, яка волога тут. Прям відчувається. Так що, друзі, може бути все цікаве попереду. Червоні сироїжки і досить непоганий. Жека, куди пішов? Іди до нас. Да, друзі, ще декілька днів і вже буде календарна осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. А от ще декілька лисичок. О! От так потрошки-потрошки і зберемо. Зупинялися, поки їхали сюди в одному місці. Я не фільмував, але, друзі, воно, бачите, три маховичка. Подивився, там більш нічого. Гарне місце, але... Та дві лисички тільки що. Тому ми там не виходили, та ми і з самого початку, як вирішили переїжджати, саме в ці місця вирішили поїхати. Саме таке перспективне. Що там в тебе? Лисичка? Та, друзі, і тут нічого нема. Ну, ще трошки залишилось. Не підуть гриби осінні. Якщо а, плани не зміняться у нас, то ми все ж таки завтра поїдемо в такі місця цікаві. Це а, буде на межі Закарпаття і Франківської областей.
Там як свій мікроклімат такий. І там, судячи по прогнозах погоди, яка там була, яка зараз, можуть бути білі. Ну, все, подивимося.
Треба сконектити ці нові чоботи зі старими, щоб вони були туди, де гриби, як і старі.
А, та-да-да. Вони то вже знають ті старі чоботи, а ці нові не знають.
Ці вже такі пройшли тут стільки всього.
А, ми старі ще не викинули, так що на ніч в гаражі залишимо поруч, нехай передають інформацію. По грибам самі бачите, нема нічого, але ягоди наїмося. Ну, чорниця, малина солоденька. Оу, о. М-м. Ох і гарно. Підходимо до річки, хочемо, щоб собаки десь хвилин десять побрязгались. Ну тут ми не спустимося. А трошечки, напевно, праворуч, нижче по течії. Оце річка Свіча. Бачите, яка вузенька.
Жека, куди ти вже поліз?
Жека, а ну йди сюди. Не тут, трошки далі пройдемо. І тут не спустимось. Але файне місця. Зараз вам покажу. О, краса яка. От природа создає, а? От собаки нам тут гарно знайшли, де спуститися. Бігають собі тут по камінчиках. Як дихається тут легко, а? Ірішка вона фотографує. Хе. Обережно там. Ну в цих нових чоботах не так слизько, да?
Угу.
Ну.
Поки що да.
Давай.
Поки не стерлося там все. <laughs> Від довгих походів.
Та. Перший похід. Ну. Що, собакени, награлися? Чи ні? <laughs> Йдемо вверх. Зараз цей струмочок от до поворота пройдемо. І а, трошки іншим путем підемо. Може, все ж таки щось де побачимо. Ми прийшли от по струмочку, а зараз ми так прямо в ліс підемо. І таке коло зробимо. Всі собаки там.
Угу.
Гарно, що ми пішли. Коло зробили таке, ну, іншим путем. Тут ще лисичка нам попадається і вирішить також. Небагато, але бачите, там ще трошки далі йде. О, і гарно яка. Фу.
Наприкінці походу яка. Отак. Та нехай залишиться. Дуже мала. О! Та супер. Таких я бачу тут ще жменьки три можна зібрати. Ми вже неподалек від гірської дороги, від машини. Ну що, друзі, дійшли ми до машини. Ну, от такий наш сьогоднішній грибний улов. Що можу сказати? Літніх грибів вже практично нема. Нема. А осінні ще не пішли. Все рівно будемо їздити в ліс, в ліс і дивитися, що де є. З вами, друзі, як завжди, до зустрічі в лісі.